Надії, які точилися на те, що на наступному саміті НАТО щось буде більше, вони не здійснилися. Це провалена можливість. Комунікація була доволі слабкою, вона мусила бути більш потужною, і це було слабким сигналом, тому що здебільшого була дуже велика великий опір, тому що ми могли зробити. І це відбувалося так само із офісу канцлера в Німеччині. Ми бачили і знали, що той підхід, який взяв білий дом, що він буде м'яким такий підхід. І тому дуже багато країн-членів НАТО наполягали на тому, щоб Вашингтон був більш жорстким і рішучим. А Вашингтон показав неприємний сюрприз, коли зустрічалися міністри закордонних справ десь місяць тому в Скандинавії, що дуже багато партнерів з НАТО хотіли би набагато більше отримати від Вашингтону, ніж Вашингтон був готовий дати. Тому в результаті ми бачимо бачили тижні дуже важких переговорів. До яких було залучено країни Балтії, Чеську Республіку, Польщу і в меншого ступеня були британці та французи, які дуже дуже потужно говорили в цьому хорі, і в результаті остаточна мова прийнята на саміті була набагато менш потужною, ніж вона мала бути. І ось ця трагедія чи драма, яка розгорталася в Вільнюсі, була ще збільшена тією критикою, яка пролунала з боку президента Зеленського стосовно тієї мови, яку він почув. І це було доволі прямолінійно, і це дійсно показувало за всі занепокоєння, що він і всі українці мають. А так само, як і багато східноєвропейських партнерів НАТО і не. Східноєвропейських партнерів НАТО має це дійсно було несподіванкою і, мабуть, не дуже чесним поступком Білого Дому, тому що пан Зеленський говорив вже декілька тижнів, що він не поїде на вільнюський саміт, якщо він не отримає чітких результатів. Але зараз ось цей твіт він Мабуть, навіть обурив адміністрацію, і він цей твіт пролунав ще до того, як була остаточна комунікація пролунала від саміту НАТО, тому що на той час всі партнери ще боролися за фінальний текст. Тобто, це було і несподівано, і розчарувало але знову ж таки. Ми побачили, що існує певна опозиція у відносно потужній групі країн НАТО, тобто, принаймні вісім uh, країн, три Балтійські країни: Словакія, Чехія, Польща. Вони показали uh, певну симпатію стосовно того розуміння Луна в Ізданії, Парижу, Лондону до того, що відбувається. І я думаю, що ця група не нікуди не дінеться. Вони будуть працювати далі для того, щоб мати більший результат на саміті в Вашингтоні наступного року. І фактично вони працюватимуть разом для того, щоб відбити доволі потужну. Потужний тиск з боку Вашингтону, і це показує, що їх інтереси і занепокоєння мусять бути прийняті до уваги Вашингтоном. І я так само хочу додати що дуже багато американців погоджуються в Вашингтоні. Що східноєвропейські країни праві, а білий дім не правий.